Доброго дня! Я Совайло Анатолій, займаюсь продажем і прокатом електроінструменту Bosch. Запрошую підписатися на мій канал YouTube або відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструменту alltech крапка net крапка ua. Зазвичай, якщо мені, мені якийсь попадається електроінструмент раритетний, я його викупляю. Ну, перед вами хочу вас розповісти про шуруповерти, акумуляторні шуруповерти. Вони взагалі почали з'являтися десь в сімдесятих роках. Ну і звісно, Bosch, як відомий виробник, підхватив цю тему і почав також випуск акумуляторних шуруповертів. Ось один з перших акумуляторних шуруповертів Bosch. Він почав випускатися в Швейцарії. Це повноцінний шуруповерт, як на мене. Тут прогресу особливого я взагалі не бачу в шуруповертах, які і зараз випускаються. Що в ньому було? В ньому було е, направлення руху є, є блокування. Бачите, тут є можливість включення його. Ну, звісно, патрон не самозажимний, звичайний патрон. Є переключання швидкості, є магніти, тобто такі не магніти, а де біти тримати. Е, тут так цікаво, бачите, як надійно зберігається акумулятор. Ну, звісно, цих акумуляторів вже давним-давно немає. Міняти я не хочу, тому він у мене не працює. Але трошки пізніше, там в вісімдесятих роках, також в Швейцарії вже почали випускатися ось так, такі економ-класу акумуляторні шуруповерти. Він в мене працює. Тут нормальні акумулятори. Акумулятори застосовуються нікель-кадмієві. Вони досить потужні, досить довго служать. Тут уже, бачите, є прогрес, тут вже є тріщотка для регулювання крутного моменту. Реверс тут інакше організовано, вже такі, як в тих сучасних акумуляторних шуруповертах. Ну, вже це повністю сучасний акумуляторний шуруповерт. Я взагалі не, ну, звісно, тут можна самозажимний патрон поставити, але це економ-серія. Такі є самі, але з звичайним самоза-, ось, швидкозажимним. Ось вже швидкозажимним, це вже еліт-серія. Тут е, тріщотки немає, але тут є е, можливість сверління з ударом. Е, тут є швидкозажимний патрон. Тут е, реверс, ну так, скажімо так, організований інакше. Ну, така цікавий інструмент, який мені подобається. Е, тріщотки немає, зато є регулювання електронна крутного моменту. Ну, чим більше ви поставите, тим більше він просто стає. Якщо, давай, наприклад, поставлю мінімум.
І можна його зупинити вручну. Ну, дуже тяжко зупиняти. Ха, вже на великому крупному моменту я вже не маю можливості руками зупинити. Ну і звісно, є монстри, які також випускаються в вісімдесяті і дев'яності роки, двадцятичотирьохвольтовий шуруповерт е- <laughs> величезної потужності, величезної, е- я його дотепер здаю в прокат. Він виконує практично всі операції, які не можуть виконувати дванадцятивольтовий і навіть нинішній вісімнадцятивольтовий. У нього величезний крутний момент, величезна надійність. Всі вони випускались в Швейцарії. Як на мене, це був досить надійний інструмент. Якщо вам попадеться десь, ви його придбаєте, я впевнений, що він буде служити довго, тому що тут настільки якісні якоря, що вони практично не зношуються, вони не стираються, тільки щітки треба міняти. Але щітки міняти дуже рідко треба. Тому, будь ласка, приходьте до мене, буду вам радий продати нинішній новий акумуляторний інструмент Bosch, або дати в прокат будь-який інструмент, який вам сподобається. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.